У Кривому Розі судитимуть десятьох учасників наркобанди, що заробляла до сімдесяти двох мільйонів гривень на рік. Організатором наркобізнесу виявився криворіжець разом з дев'ятьма спільниками. Вони закуповували метамфетамін, канабіс та A P V P оптовими партіями, зберігали і фасували в орендованих квартирах. Зараз обвинувачувані під вартою, попереду суд.
Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури спільно з Криворізькою центральною окружною прокуратурою направили до суду обвинувальний акт щодо організатора та дев'яти учасників злочинної організації, які займались збутом наркотиків у місті Кривий Ріг. Обвинуваченим інкримінують створення, керівництво та участь у злочинній організації, а також незаконне придбання, зберігання, перевезення з метою збуту та збут наркотичних засобів і психотропних речовин в особливо великих розмірах. Слідством встановлено, що житель Кривого Рогу організував наркобізнес, залучивши дев'ятьох спільників. Кожен виконував чітко визначену роль – постачання, зберігання, фасування, збут наркотиків та легалізацію отриманих коштів. Психотропи та наркотики, зокрема метамфетамін, канабіс і альфа-Пі Ві Пі, закуповували оптовими партіями, фасували в орендованих квартирах та збували через спеціальні телеграм-канали. Щоб уникнути ідентифікації, товар передавали клієнтам за допомогою закладок, без особистих зустрічей. Кошти за наркотики надходили на контрольовані банківські рахунки, а прибуток розподілявся між учасниками групи. Так, за рік злочинна організація отримала незаконного доходу на суму сімдесят два мільйони гривень. Наразі всі обвинувачення перебувають під вартою.